Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ми сьогодні познайомимось із сорок третім псалмом. Цей псалом також написаний синами Кореєвими, тобто священнослужителями. Попередні сорок перший і сорок другий псалми мали ще й надпис, що начебто вони належать Давиду. Але насправді Давиду лише приписували ці псалми, а писали їх сини Кореєві. І ми прочитаємо кілька стихів, тут є повчальний момент, і будемо старатися зрозуміти, що тут написано між рядків. І це буде для нас невеличким духовним наставленням. Отже, сорок третій псалом. Боже, вухами нашими почули ми, і отці наші сповістили нам про діла, які вчинив ти в часи їхні, часи давні. Тобто вони говорять від множини, тобто це не є псалом однієї людини, а співці склали цей псалом. І, ну, але ж можна іще сказати так, що цей псалом написаний від імені всіх віруючих людей, які жили упованням на Бога. Рукою твоєю ти знищив народи, а їх оселив, знищив племена, а їх розмножив. Не мечем вони придбали землю, і не їхня сила спасла їх, а твоя рука, і твоя сила, і світло лиця Твого, бо ти благоволив до них. Боже, ти цар мій, ти той, що даєш спасіння Якову. З тобою, як рогами поб'ємо ми ворогів наших, в ім'я Твоє потопчемо тих, що повстали проти нас. Бо не на лук мій я надіюся, і меч мій не спасе мене, а ти спасеш нас від ворогів наших і осоромиш тих, що повстали проти нас. Якби будь-кого із нас попросили написати молитву, уявіть, от вам десь на іспиті на якомусь дали таку можливість, напишіть своїми словами молитву, як ви молитесь. Що би ми написали? Мабуть, ми написали про наше переживання, можливо, про покаяння ми просили би в Бога. Ну, тобто це було б вузько наше, оте, що ми переживаємо, те, що ми потребуємо. А зверніть увагу на цей псалом, яку він має ширину. Це звернення до Бога, але це звернення до Бога від імені історії, від імені тих людей, які прожили. Людина, яка звертається до Бога, добре знає цей досвід поколінь попередніх. Він згадує Якова, він згадує перемоги, він знає, як саме ці перемоги далися цьому народу, що сприяло, що допомагало отримати ці перемоги.
І це тоді означає, що людина добре усвідомлена, як їй Господь може допомогти, за яких обставин. Бог добрий, і Він всіх приймає. І особливо Він приймає тих, хто взагалі нічого не знають про віру, тих, хто взагалі, можливо, ніколи і Святе Писання не читали, але Господь дає свою благодать. Отакі неофіти, кажуть, вони відчувають по-особливому Божу благодать. Коли вперше десь якось людина зайде в храм, чи вперше щиро помолиться, благодать приходить велика. Насправді ця людина нічого не знає про Бога, про церкву, але Бог дає, бо Бог любов. Але нам не так. Нам, дорогенькі, цим не можна зловживати. Бо ми дійдемо до такого, що скаже, мені достатньо сказати, Господи, помилуй, і Господь своєю любов'ю мені дасть. О, ні, так не можна. Це тоді означає, що ми свідомо зловживаємо тим даром, який нам Господь дає. А який нам Бог дає дар? Дар пізнання. І ми повинні з вами пізнавати Святе Писання, чим ми, власне, і займаємося. І коли ми з вами будемо мати цей біблійний досвід, і прийде момент, коли ми захочемо щиро молитися, ми зможемо молитися своїми словами і скласти свою молитву, і вона буде найкраща. Так, це без всякого перебільшення. Коли ми читаємо отців церкви, ми бачимо, що рекомендують таки своїми словами молитися. Але свої прохання треба ставити на певному фундаменті, на якомусь усвідомленні. І сказати: Господи, ну ось так було, і мені так допоможи. Ось того Ти помилував, і мене вислухай. І оце буде шлях правильний до нашого спасіння і утвердження у вірі. Тому дай Боже нам і далі навчатися у Слові Божому, стверджуватися, як я говорив і в попередньому псалмі, щоб воно співало у нашій душі. Слава Ісусу Христу!